Багатьох городян просто таки вразив цей незвичайний візит. Адлер Верка вільно розсікав простори нашого міста. Водій щиро вітав перехожих. Дивуватися було з чого, і не тільки з краси автівки. Модель ця прославлена у Радянському Союзі. Саме на Адлері викрали кавказьку полонянку в одноіменному фільмі.
Я считаю себя музеем на колесах, так что не обязательно ходить в музей, можно посмотреть, пощупать мою машину, поулыбаться, зарядиться энергетикой, глажа ее по капоту либо по прекрасным фарам.
Має Юрій і інший автомобіль. Аналогічна його модель також засвітилася у вітчизняному кінематографі.
Есть у меня инвалидная мотоколяска, это автомобиль 62 года, модель, которая снималась в фильме «Операция Ы». Кабриолетик маленький, я сейчас его реставрирую.
Та повернемося до унікальності механічного гостя нашого міста. Адлер Верка – німецький автомобіль. Судилося ж йому відчути і привабливість радянських доріг.
В 45 году, когда взяли Берлин, наши советские офицеры как трофей гнали на родную землю эти автомобили. Но при одном условии, сталинские времена были, заставляли снимать, срывать свастику с этих автомобилей.
І колись за факт наявності такого орла на машині у Радянському Союзі з легкістю могли розстріляти. Юрій мешкає у Полтавській області. До Дніпродзержинська завітав з авантюрною легкістю господаря життя.
Садясь в этот автомобиль, ты ощущаешь энергетику той жизни, которая происходила 70 лет назад. Возможно, на этом автомобиле ездил какой-нибудь легендарный немец, с ним сидела Фроле. Вот. Он ездил на какие-нибудь собрания, сходки. То есть у него тоже кипела своя бурная жизнь.
Отримав цей скарб на колесах Юрій 4 роки тому. Мріяв про інші автівки. Але коли побачив у часописі цю красуню, всі інші перестали для Юрія існувати.
Адрес: город Винница. Я на следующий день купил билет и поехал смотреть эту красавицу. Когда я приехал к хозяину, он меня так заманчиво завел в гараж, она была зачехленная. И когда расчехлил эту машину, я сразу понял, что это мой автомобиль.
Машина ця для Юрія – уособлення всіх його життєвих пріоритетів.
Я, наверное, рожден для того, чтобы людям приносить улыбку, радость на лице, потому что жизнь сейчас и так скудная, мрачная. Появляясь на своем автомобиле, я просто поднимаю людям настроение, и все меня приветствуют. Я рад, что есть у меня такой друг, железный конь.
Мрії збуваються, легенди оживають. Юрій зі своїм раритетним другом – красномовне тому свідчення.